Ігорівна.
Видеть. І надо ж сталося в нашому житті.
Привіт. Дуже приємно.
Накупили.
Так, у нас є подаруночок.
Тепер є подарунок.
Сподіваюся, що він тобі буде до вподоби, і ти будеш на ньому сама краща. Солодощі, щоб життя було трішки солодкіше.
Ух ти, яка краса!
Восьмирічна Альона Приліпко – талановита дівчинка з багатодітної родини, яка через війну була змушена переїхати з Вовчанська до Харкова. Незважаючи на труднощі, вона продовжує займатися музикою та вже стала лауреатом кількох конкурсів.
Ти подиви. Давай.
Українська. Ну, це родина у нас Приліпків з міста Вовчанськ. Коли почалась військова агресія Російської Федерації проти України, вони були вимушені переїхати до Харкова, покинути свою рідну домівку, покинути свою школу, своїх друзів, родичів. Я запросила її займатися в музикальну школу, вона погодилась, дуже зацікавилась цією пропозицією, але не було інструменту.
Угу.
Я бачила, що в неї є гарні здібності, є інтерес, зацікавленість, що вона дуже музикальна, артистична, вона дуже готувалася. Вона приходила на заняття і виконувала всі мої завдання. Я дивувалась, наскільки вона старанна, наскільки вона має волю таку.
Велика заслуга у її досягненнях належить викладачці фортепіано Алтуховій Ірині Ігорівні, яка підтримує Альону й допомагає вдосконалювати її майстерність. Альона отримала цифрове фортепіано, яке допоможе їй розвивати свій талант і досягти успіху не тільки в Україні, але й на міжнародній арені.
Ми дуже раді, дякуємо вам велике. Нехай все буде добре, і нехай наші діти навчаються і становляться самими кращими в цьому світі.
Дякуємо всім, хто долучився до цієї важливої справи.